В цім відео будемо писати програми, які використовують двовимірні масиви. Наш масив заданий в програмі, безпосередньо ініціалізований масив. Інші способи, методи задання масивів можна побачити в моєму попередньому відео. Відео про одновимірні масиви, але все ж таки по аналогії зараз з тим, що я зроблю обходи масиву двохвимірного, можна і зробити аналогічне введення за допомогою генератора псевдовипадкових чисел, і аналогічно можна зробити введення з консолі. В даному випадку розмір масиву, ну, ми знаємо, в принципі, ми задали, але для того, щоб знайти розмір масиву, в нашому випадку буде загальна кількість елементів, а не якогось певного виміру. Тому нам потрібно ще деякі речі знати. Нам треба знати розміри вимірів, а не розмір загальному масиву. Тому для цього служить такий метод, який повертає індекс останнього елемента конкретного виміру. У нашому випадку два виміри. Це є вимір рядків, який, <clears throat> скажімо так, перший рядок, тобто нульовий, перший, другий. І стовпців. Нульовий, перший, другий, третій. Тому у нас є спочатку рядки, потім у нас є стовпці. Вимір нульовий – це для рядків, вимір для стовпців з номером 1. Значить, вони повернуть. Ця властивість повинна повернути загальну кількість елементів, ця властивість кількість рядків, ця властивість, метод, верніше кажучи, кількість стовпців. Тому давайте запустимо і глянемо, що буде. Так, що і нам треба було? 12 елементів, зрозуміло, що останній вимір, останній номер рядка 2 і останній нам стовпця 3. Але як ми можемо ще це зробити? Ми можемо, відповідно, нам треба кількість в загальному, тому ми додамо одиниці. Ми можемо зробити ось так, для прикладу. Визначити змінну, взяти індекс останнього рядка і додати одиницю, тому ми будемо мати загальну кількість рядків. І аналогічно зі стовпцями. Так, аналогічно. Окрім цього, ми можемо знайти цю змінну з допомогою такої формули: кількість в загальному елементів поділити на кількість рядків. Можна і так. Це за вашим бажанням, скажімо так. Тепер, маючи розміри масиву двовимірного, бо ми можемо ж не знати їх. Це в нашому випадку ми просто задали, ініціалізували, але ж ми можемо ввести розміри з консолі, считати з файлу, згенерувати псевдовипадковим числом. Тепер для обходу нашого масиву та будь-якого масиву, якщо це одновимірного, то один цикл, якщо це двовимірного, то два цикли, якщо тривимірного, три цикли, чотиривимірного, чотири цикли нам потрібно. Тому візьмемо цикл for, який буде рухатися, зрозуміло, що від нуля, бо і нумерація з нуля як для рядків, так і для стовпців, поки і менше буде кількості рядків, і після кожної ітерації циклу будемо збільшувати на одиничку. Тобто будемо переходити до наступного рядка. Тепер для кожного рядка ми будемо задавати ще цикл, який рухається по елементах в рядку, тобто по стовпцях, по суті кажучи. І в цьому випадку використовуємо іншу змінну, для прикладу J, яка рухається відповідно в кожному рядку поелементно. Для кожного і0, якщо ми зараз визначимо якийсь блок коду, тут, значить, виходить, що для кожного і0, вірніше не так, просто для кожного і цей цикл буде виконуватись, ну, скажімо так, cols Cols раз. Відповідно, в нашому випадку 4 рази. Для кожної ітерації цього циклу цей цикл буде виконуватися 4 рази. В нашому випадку. Але ми пишемо загальний для. Тепер ми можемо, відповідно, кожен елемент вивести на консоль чи виконати якісь дії. Знайти максимум, знайти мінімум, суму і будь-які інші операції, упорядковувати масив. Так, тепер ми, відповідно, виведемо, давайте. Перед самим виведенням, може, давайте напишемо, що ми будемо виводити. Чому перед циклом? Та тому що нам це в циклі вже ми конкретно елементи будемо виводити. Тепер і тут ще таке поняття. Зараз вони всі виведуться в один рядок. Ну, давайте запустимо і глянемо. Так, дивимось. А, забувся. Як бачите, всі елементи вивелись в окремому рядку для того, щоб нам зробити як більш гарніше табличкою, напевно, то ми зробимо ось так. Тут, в принципі, нам не потрібен цей блок. Ми візьмемо цей цикл в блок і після кожної, скажімо, ітерації зовнішнього циклу, а після кожної ітерації зовнішнього циклу, це після всіх ітерацій внутрішнього циклу, ми будемо просто виводити новий рядок. Це перше, що ми зробимо. А тут ми новий рядок не будемо виводити. Тут ми будемо це виводити в звичайному в одному рядку, але крім цього зробимо ще знаками табуляції, зробимо такі відступи для того, щоб нам гарно вивести. Спробуємо, що у нас вийде. Ой, так. Так не хоче чомусь працювати. Тому зробимо невелика проблема, в принципі. Ось так. Тепер запускаємо. Ой, не N, не N, а T, табуляція. Ну і бачите, вже більш такий зручніший спосіб виведення. Тепер спробуємо виконати певні алгоритми, найпростіші для цієї матриці, для цього двовимірного масиву. Для прикладу, знайдемо суму елементів. Зрозуміло, що нам треба визначити змінну, яку потрібно занулити, і конкретно всередині поелементно додавати до неї, починаючи з першого елемента. Після цього ми будемо мати відповідно. Ой, зараз заплутався з синтаксом, то синтаксис Java. Так. Є. Після цього ми будемо мати і можемо вивести за бажанням.
Так, і наша сума. Думаю, що правильно пораховано. Тепер максимум, мінімум. Як ми можемо знайти максимум, мінімум? Нам треба вже тут всередині взяти в фігурні дужки, оскільки ми будемо, це вже у нас буде як блок коду, і тут робити певну перевірку. Якщо, для прикладу, певний мінімум, який повинен бути визначений перед цим, і не просто визначений, він повинен бути ініціалізований перед першою ітерацією, і повинен бути ініціалізований значенням одного з елементів масиву. Чому так? Щоб ми просто робимо якусь певну гіпотезу, що, для прикладу, нульовий на нульових позиціях елемент, він є вже мінімальним. Хоча нам не треба, щоб так було. Нам це просто буде зручно для початку, для того, щоб перевірки. Ми можемо ніби припустити, що там мінімальний дуже і дуже якесь мале число, але ми ж не знаємо насправді, які числа в нашій матриці. Припустивши якесь мінус мільйон мінімальне число, а якщо у нас у масиві тільки всі додатні, тоді вже не виходить. Якщо у нас там мінімальне би було 0, тоді треба визначати 0. Але ми ж не будемо знати, які. Тому треба взяти одне з чисел двовимірного масиву. І тепер сказати, що якщо мінімальний більший за якийсь, тобто ми знайшли інший мінімальний, то мінімальному записати відповідно цей елемент, який є меншим. Тобто перезаписати мінімум. З максимумом аналогічно, тільки навпаки. Якщо максимум менше якогось числа, то нам потрібно його змінити. Після цього ми можемо їх вивести на консоль, зрозуміло, що. Так, є. Виводимо результат.
Бачите наш мінімум, а наш максимум некоректно рахує. Дивимося чому. Тому що тут елементарно нам потрібно зробити іншу перевірку, верніше, знак той, а змінну ми забули. Крім цього, нам добре би було це все виводити на новому рядку для більшої наглядності. Ось так. Обчислює, знаходить правильно. Обходимо масив, знаходимо відповідні необхідні нам мінімальні, максимальні елементи, обчислюємо суму. Це все в цьому відео, що хотів сказати. Дякую за увагу. Підписуємось, ставимо вподобайки. В наступному відео розберемо упорядкування та інші задачі на двовимірних масивах.